День добрий, шановне панство і панночки. Сьогодні в нас, по-моєму, двадцять шосте січня двадцять п'ятого року, чи двадцять сьоме, ну, плюс-мінус. Забіг на точок. Думаю, подивлюся, що у нас тут по кормах. Ми місяць назад розкидували їм ліпьошки з медом. От, я роблю так кожен рік. І думаю, подивлюся, що тут у нас є. Ну, цей ряд чудово. Пішов я сюди. Тут пусто. Пішов я далі. Цей теж пустий. Цей теж пустий, тут рамки вже зберігаються. Тут теж пусто. Пішов далі сюди. Тут теж пусто. Пішов туди пусто, туди пусто, туди пусто і туди, бляха, пусто. В общем, в итоге тут у нас стояло сорок дві сім'ї. От що залишилось. Не знаю, в чому причина. От. Що не так, від кліща ми обробили. В принципі, все було правильно, кормів більш чим достатньо у них. Тобто, ну, все є. Є тут все, плюс дав зверху, думаю, на всякий випадок, нехай воно буде. От. Даже не знаю, що сказати. І що случилось. Ну, дивіться, по кормах. Ось все, все є. Абсолютно все є. А бджілка, <clears throat> я не можу витягнути. А бджілка вся на дні. Чомусь посипалася. Можливо, те, що ми підгодовували осінню, дали сахар, але сахар такий, як я беру кожен рік, і ми їм дали буквально, ну, чисто на піддержку по баночці. По трьохлітровій сахару. Цей теж пустий. Чисто зберігаємо тут рамки, тому що сховище вже повне. <clears throat> Нема куди їх дівати. Тут молька не заведеться, тому що більш-менш прохолодніше. Якось так. Пишіть ваші думки, ваші коментарі. О, тут ще є. Бачите, льоточок відкритий нижній. Оце все в мене, в общем, посипалось. Всі ряди пусті, все пусте. На низ навіть не хочу йти. Так що підписуємося, пальчики вниз, пальчики вверх. Пишемо коментарі. Слава Україні, бережіть друг друга. Пока-пока.